І далі про відгомін ще одного скандалу, коли в Україні заговорили про можливе скасування шкільних обідів. До цього року держава оплачувала сніданки учням молодших класів, тепер ці витрати переклали на місцеві бюджети. Після батьківських бунтів безкоштовне харчування молодшим школярам усіма правдами та неправдами вдалося поновити. Утім, з'ясувалося, холодне, слизьке та недоварене, яким дуже часто годують у школах, таким і залишилося. Підтвердження надіслали наші глядачі. Ну а Галина Сергієва поспілкувалася з людиною, яка усі секрети бюджетної шкільної кухні їй розкрила. Ми ризикуємо серйозно вас засмутити, але дивіться далі.
Київщина, восьма ранку, на кухні мама годує першокласника Платона.
Акуратненько, не захляпайся.
Платон завжди має добрий апетит, неперебірливий і особливо любить прості страви.
Рис, молоко, вода і буквально трошки цукру.
В школі Платон перебивається бутербродами,
Для того, щоб моя дитина просто не впала від втоми.
бо єдине, що Платон не їсть ніколи і ні за яких обставин, це шкільну їжу.
Найбільша гидота. Королівна гидота.
Він, як і більшість школярів по всій Україні, говорить лише про гидність шкільних наїдків.
Макарони, вони слизькі, слизькі, неприємні.
Дивні субстанції замість супу, слизький плов, кам'яний хліб, каші, що беруться комом. Діти зазвичай ненавидять шкільну їжу, в соцмережах об'єднуються в групи, де викладають фото жахіть з їдальні, лишають тарілки незайманими і мільйони, і мільйони батьківських та бюджетних грошей без того. Бідної держави йдуть у смітник, а школярі тим часом лишаються голодними.
На вигляд це все не дуже смачно, а на смак ще гірше.
Ось таку їжу в школі має Софійка з Сум.
Хліб чорний, чорствий.
Це вже відео маленького Сашка з Кіровограду.
Мама попросила.
А це шкільний обід Марійки в Хмельницькому. На наше прохання діти в різних українських містах знімали свою звичайну шкільну порцію. Зазвичай це їжа, що радше схожа на корм для тварин. Одначе освітяни відверто не хочуть визнавати проблеми та влаштовують журналістам зовсім іншу картинку. В тутешній їдальні сучасна техніка, кухарі в чепчиках та ресторанне розмаїття. У школі номер сто сімдесят сім зараз готують обід. Чого тут тільки немає, і курка, і риба, та навіть свіжий салат. Тутешні кухарі переконали батьків, за державні шість-сім гривень на день нормально годувати учнів молодших класів не виходить.
На шесть гривен можно сбить голод, а накормить нет.
Тож батьки скидаються грошима додатково в середньому тридцять гривень в день на дитину. На місяць виходить шістсот гривень, як виявилось, це приблизно стільки ж, як в празьких школах.
У чеських державних школах батьки оплачують третину від вартості харчування. У Празі це близько півтисячі крон, тобто майже п'ятсот гривень за чинним курсом. Решту дві третини компенсує муніципалітет та чеське міністерство освіти. А надто кожен школярик має так звані молочні картки, які батьки можуть поповнити з мобільних телефонів.
За цими картками діти можуть купити собі сік та молоко у спеціальних шкільних автоматах. Дітей з малозабезпечених сімей годують благодійні організації, вони купують для них обіди.
Одначе не всі в Україні можуть жити по-празьки, варто лише сісти в машину та від'їхати від Києва лише на сімдесят кілометрів. В першій ліпшій школі бачиш зовсім іншу картину. Це Чернігівщина, село Савине, і на момент зйомки сюди ще не прийшли гроші на безкоштовне харчування. У Савинській школі велика перерва, але в їдальні жодної дитини їжею тут навіть і не пахне, порожньо. І в кухні кухаря звільнили, їдальню тут закрили, показувати нема чого, журналістів проганяють.
А на що мені ці проблеми?
Діти тут миють руки з рукомийника, ходять в туалет на вулиці, п'ють воду з колодязя, на додачу ще й сидять голодними. Доплачувати за їжу їхнім батькам нічим.
У мене взагалі-то п'ятеро дітей. Зараз, звісно, цей. Не, тут, ну, звісно, воно далеко й додому бігать.
В сусідньому селі Сириї кухня працює, але безкоштовна їжа навіть для тутешніх небалованих дітей жахлива на смак.
Малишня такі, так вони якби викидають все.
А що осталось, вони відвозять свиням.
Mm, а що там, ферма якась чи що?
Ні, собі відвозять, там, я не знаю, худоба.
Дешеву дитячу їжу тут і не намагаються зробити смачною.
Ви якось неправильно почали.
На відміну від Франції, де навіть на один євро примудряються виховувати в дітей смак.
Вартість шкільного харчування у Франції залежить від добробуту батьків, вираховується з річної податкової декларації і визначається у районній мерії. Середня ціна обіду коливається від одного євро до шести. Тобто діти сидять поруч, їдять одну ту саму страву, однак хтось платить за неї один євро, хтось чотири, а хтось шість. Меню у шкільних їдальнях доволі різноманітне. Завжди на, на обід є салат, це як закуска, потім головна страва, це риба або м'ясо у соусі і гарнір, а також десерт. Дітей привчають до різноманітних кухонь народів світу ще з маличку, тому їм часто дають навіть кускуси, якісь різноманітні азійські страви.
А тим часом я доїжджаю до селища під назвою Козелець, і всередині в малих справжнє свято, їх годують пюре, ковбасою і чомусь цукерками та апельсинами. На вушко нам підказують, місцевих чиновників встигли попередити про приїзд телебачення.
Колись давали апельсинчики тут?
Ні.
Завжди так годують.
Тут пояснюють, кожне меню погоджене санепідемстанцією. В корисності усього цього дивного набору продуктів переконані навіть вчителі.
У вас є діти? Є. А скажіть, будь ласка, що ви жодного разу ковбаси їм не давали?
Жодних солодощів, барвників та шкідливої їжі, так годують дітей в школах Америки.
Годують всіх однаково, однаково уважно до харчових особливостей, релігійної приналежності і навіть статків.
Денна вартість два долари п'ятдесят центів. Дітлахи з малозабезпечених родин за сніданки не платять. Американський уряд вже не перший рік фінансує програму безкоштовного харчування. Опції від веганської, кошерної до халяльної і безглютенової чи низьколактозної. Меню у наших школах узгоджене на багатьох рівнях, порція зазначеного розміру, іначе свіжа, діти не труяться. Але чому у шкільних їдальнях воно неїстівне?
Він не показує свого обличчя та не називає своє справжнє ім'я. Кілька років Іван працював начальником їдальні в одному з навчальних закладів. І тепер спеціально для Т С Н «Тиждень» він розкаже, чому шкільну їжу неможливо їсти.
Тащи с работы каждый гвоздь, а тут хозяин, а не гость.
Масове розкрадання – ось діагноз того, що відбувається на усіх рівнях шкільного харчування. Приміром, у супи, салати та навіть пиріжки та булки кладуть більше дешевих інгредієнтів.
Я работаю с сыром, почему бы мне этот килограмм сыра не угнать? Мне это нравится. Вот я себе раз и возьму, сложу в сумочку, например. Мы его нарежем и на булочку не пятнадцать грамм насыпем, а восемь грамм. Готовое блюдо, вы же не отковыряете сыр от него.
Недоїдені продукти – картоплю, гречку та рис використовують двічі.
Детям давали на завтрак холодный рис. Ребенок его есть уже не хочет. Обратно его собирали и к обеду делали из этого риса супчик рисовый. Вот уже можно килограмм риса вынести.
А там, де за рецептурою має бути молоко, йде вода. З тим, що система шкільного харчування давно застаріла, погоджуються в українському уряді. Перш за все, каже міністерка фінансів, безкоштовна їжа має лишитися лише для справді малозабезпечених дітей.
Обіди в школі. І дуже багато галасу, що уряд хотів забрати. Я, наприклад, бачу, що ці е, субсидії, які зараз надаються, вони розтринкані. Дуже багато дітей не їдять цей обід, а ми платимо. Не краще було б дати вісім гривень дитині замість чотири кожній дитині.
Однак для того, аби готувати лише нужденних, потрібно змінити закон, адже їжа входить до освітнього стандарту. Її разом з, власне, самим навчанням за Конституцією мають надавати усім безкоштовно. В Платоновій школі на великій перерві годували типовою стравою, оплаченою з бюджету. Він зняв її на телефон.
Це бєка, не смачне, бачите, жовте.
Виявилося, це звичайна вівсянка без смаку. Жодна дитина в класі її не їла.
Ми маємо непомітно просто піти і покласти до їдальні недоїдену тарілку.
Всю вівсянку злили в помийне відро. Та найбільше Платона принизила не їжа.
Коли я винімав їх з рота, то вони у мене скрипчали отак трррр об зуби.
Старі алюмінієві ложки та виделки, якими їли ще наші бабусі, та страшний запах. От що запам'ятає Платон із своїх шкільних часів. Галина Сергієва, Ольга Мальчевська, Наталка Пісня, Євгенія Руденко та Артем Багров. Т С Н «Тиждень», один плюс один.